А як сказати англійською "я в автобусі"? I'm in a bus?
Ні.
А як тоді? On a bus?
Так, все вірно.
Добре, тоді on a bus, on a train, on a car.
Ну ні, правильно буде in a car. Окей, давай так. Чи можеш ти піднятися у повний зріст, скажімо, в автомобілі?
Ну ні.
Отже, з таким транспортом вживай in.
Ага, а в автобусі я можу піднятись повний зріст. Отже, тут скажемо on a bus. On a bus, on a train, on a plane, on a ship. А як щодо самоката, мотоцикла, велосипеда? Також on?
Саме так.
Ага. Тоді on a motorcycle, on a bicycle and on a scooter. Ну, тепер точно запам'ятаю.